BMW 4 Series Gran Coupe 2016 року. Вона пригнана з Америки. Комплектація, яка вас вразить. Готові побачити, що робить її такою унікальною? Шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, максимальний комфорт і зручність для водія, круїз-контроль, мультикермо та М-кермо, підрульові пелюстки перемикання передач, люк. Відчуйте свободу з панорамним видом на небо, камери заднього виду та кругові асистенти паркування. Відмінний технічний та візуальний стан, розкішний шкіряний салон, адаптивні технології – все це робить її неперевершеним вибором для тих, хто цінує якість і комфорт. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.